Вітаю вас! Сьогодні зробимо бліц. Я виписувала питання, які ви частіше всього задаєте, то так коротенько по декотрим питанням. Перше, що тут я собі написала, Резніков заявив, що війна скінчиться наступним літом до наступного саміту НАТО. Чи це правда? Чи дійсно це так? Дивимося. Чи закінчиться війна наступним літом? Ну, таки да. Да, до, до наступного саміту НАТО війна, війна буде скінчена. Е, дев'ятка жезлів – це захист. Ось вам території, знову ж таки, території по лицарю Пентаклів. Вісімка жезлів, вона каже, це станеться раніше, ніж до літу, до літа двадцять четвертого року. І дев'ятка кубків – це карта виповнення бажання. Тобто так, це не то, щоб, ну, звичайно, ми спираємося і на заяви наших керівників, але ж бо і карти показують, що до літа, до наступного літа двадцять четвертого року війна дійсно скінчиться. Чи буде наступ на Польщу? Вагнерівці ті, там вони планують з Білорусі, збираються наступати на Польщу. Зараз багато про це кажуть. Дивимося, чи буде наступ на Польщу з Білорусі. Чи буде наступ? Ну, це такі, знаєте, хитрі дії для контролю ситуації. Оця карта кошмару, там вони накоплюють сили, ну так, знаєте, морально намагаються кошмарити. Можливо, вони будуть туди-сюди передвигатися до кордонів, прям таки до самих, але так, щоб зайшли, ні. От сімка мечів – це така карта, знаєте, хитрого маневрування, хитрих яких, якихось дій, можливо, щоб відволікти увагу від чогось. І це все робиться, можливо, для того, ну, знаєте, щоб, припустімо, Захід чи Європа боялися передавати через Польщу допомогу в сторону України. Так? Це ж через Польщу проходять ті шляхи. Ось тут дуже багато таких пересувань, але це не бойові дії. Це, знаєте, це просто хитрий підступний план. Насправді, так, дуже багато інформації в ЗМІ про те, що буде наступ на Польщу зі сторони Білорусі. Але поки це, знаєте, я вам скажу, це так, знаєте, як стояти на низькому старті. Але самих дій немає.
І ситуація контролюється по карті Колесниця. Контрольована ситуація, тобто все під чітким керуванням і управлінням. А ця карта, пам'ятаєте, вона в нас завжди програвалася як піти. Піти звідти, де я не маю успіху. Ну, хочете, як, як побіг, ця карта теж щитується. Тобто наступу не буде насправді. Це, це політика. Обстріли Одеси чи продовжуться? Чи продовжуються ще обстріли Одеси? Ну, самим найближчим часом. Бачите, вода показують, вода і те, щось цінне, важливе. Можливо, це склади, порти. Ось вам карта обстрілів. Вибірково. Да. І ще Одеса ще трохи буде претерпати, особливо ті райони, які дуже близько до води. Так, ще будуть обстріли. Що чекає південь України? Чи вийдуть звідти окупанти? Чи вийдуть окупанти з півдня України? Ну, як то кажуть, що росіян готують до виходу з півдня України. Чи буде вихід добровільний? Чи буде вихід? Угу. Ну, це, знаєте, дивіться, тут карта минулого, яка каже, що вже такий уже маневр був. Але тут неможливо сказати, що це буде тотально, от зібралися і пішли. Ні. Це робиться якось, можливо, частково, які, якісь частини вийдуть, але вони вийдуть тоді, коли вже будуть розуміти, що опиратися вже недоцільно, що є, що у них там великі трати, втрати. Тому так, сказати, що вони вийдуть без бою, так, і зовсім не опираючись, не огризаючись, ні, так сказати не можна. Їх будуть вибивати. Вони, ще раз кажу, вони вийдуть лише тоді, коли в них будуть дуже великі втрати. А вони будуть, бо це карта прощання, трауру, оплакування, розочарування. Ось коли велика кількість їх там буде загиблих, коли вони будуть, їм недостатньо буде якихось ресурсів, дуже мало ресурсів, оце ця карта каже, то тоді буде прийнято вибір вийти. Вийти, тому що, ну, якби подальше супротив, супротив якийсь, він вже якби, ну, недоцільний. І ще ви питаєте, чи буде покарання, а, чи, чи чого очікувати тим, хто взяв російський паспорт на окупованих територіях примусовно. Ну, ви навіть і без карт повинні розуміти, що кому буде покарання, кому ні. Дивимося, чи буде покарання тим людям, які не приймали участь там в якихось політичних моментах, просто прості люди, які примусово взяли паспорт. Чи буде покарання?
Такий вибір, що робити. Ну, це ілюзія. Бачите, покарання тут ніякого немає. Оце карта ілюзії, дії, які ілюзорні. Тобто, і я так думаю, що там не так уже й багато таких людей, які пішли і добровільно взяли паспорт. Але ж ви розумієте, це для того, щоб оце земні радощі, щоб виживати. Це і звертання до лікаря, і, можливо, там якісь допомоги, якісь там, ну, те, що допомагає людям вижити на, на окупованих територіях. Тобто, якщо людина не приймала участі, не організовувала там якісь російські заходи, там ті референдуми, ну ви самі розумієте, що це за люди. Так, якщо це не колаборант, якщо людина просто взяла паспорт для того, щоб вижити, то покарання не буде. І ще раз вам показую, це карта ілюзій. Не буде ніякого покарання. Зберігайте свої українські паспорти та і все. Так, питаєте, що буде на Росії в серпні? Щас, що буде основні події на Росії в серпні? Основні події на Росії в серпні. Ну що, що, заколоти, бунти, там, ви розумієте, там іде зараз заміна влади. Хтось піде. Оце карта «Я йду», оце карта Великої депресії. Хтось збирається, за столами переговорюють. Їм, знаєте, їм не так до війни, як у них ідуть, готуються до передачі влади, когось обрати, когось треба їм обрати, щось когось. Зараз робота над тим, що треба поміняти владу. І в серпні це буде набагато яскравіше, виражено якось буде. Ну і, можливо ж, по цим картам хтось в серпні в, в Росії піде. Ну, я не можу сказати, тут карта смерті мені не показує, але піде чи з поста зі свого, чи з якогось, хочеться мені сказати, з трону. Але це ще не в серпні буде. Тобто там бунти на Росії і готують заміну влади. Чи будуть росіяни атакувати іноземні суда, котрі можуть супроводжувати українське зерно? Дивимося, чи будуть росіяни атакувати іноземні суда? Чи будуть? Та не посміють. Ні, я не бачу тут атак, не посміють. Море, звичайно, заміноване не менш, чим земля, але все ж таки мені показано ось імператор. Я не знаю, хто це, чи це Зеленський, чи це Ердоган, але якась особа, яка вирішить це питання, тому атаки не буде. Ось вам карта повішений. Тобто таке собі. Там заміноване, звичайно, є небезпека, але так, щоб це були атаки іноземних суднів, це ж будуть суда НАТО, цього не буде. Ну що, я вам дякую за увагу. На все добре.